Сахара в Сумах. В обласній бібліотеці відкрили виставку піщаних робіт. Юні сумчани представили свої маленькі шедеври на розсуд дорослої публіки. Окрім фоторобіт, художники показували свою майстерність і наживо. Бачила незвичне дійство Юлія Настенко.
У Дарини талант до малювання прокинувся ще у ранньому дитинстві, в п'ять років. Мама дівчинки каже, всебічний розвиток доньки тільки підтримує.
Мы увидели, что ребенок начал э, чему-то стремиться именно к рисованию. И она взяла ручку, она взяла карандашик, она взяла мел. У нас дома все стены были описаны.
Із часом вирішили спробувати незвичну техніку малювання піском. Саме тут Дарина й знайшла себе. У сім років уже брала участь у всеукраїнських конкурсах. Каже, від такого заняття просто в захваті.
Люблю рисовать э, разные тварини и природу, и Украину, и овощи, и фрукты.
Ярослав також захоплюється мистецтвом. У свої дванадцять його день буквально розписаний по хвилинах. Художня школа, гра на гітарі, заняття з англійської. Та найбільше йому подобається піщана анімація, зізнається мама.
Первый раз увидели сначала на «Украина має талант», ему очень понравилось. Ну и узнали, что в Сумах есть, и решили отдать.
Організатори виставки кажуть, заняття не тільки гарне, у нього ще й маса переваг.
Она есть доступная для каждого ребенка. То есть даже самый маленький может рисова- рисовать обеими руками. Следующий момент – это развитие мелкой моторики, это развитие воображения, развитие внимания, координация движений.
Відтак оригінальний перформанс не залишив байдужим нікого.
Even I, one April night may die.
Помилуватися ж світлинами маленьких шедеврів сумчани зможуть до другого жовтня. Юлія Настенко, Антон Загайко. На часі новини.